Прийшла до цуценят, які живуть у нас в підвалі. Ось такі дівчатка. Будь ласка, на ручки не лізьте, не лізьте, зайчики. Ось знімаю вам відео. Такі дівчатка чують їжу, ось я їм принесла. Чорна вже їсть. Їх годують, не думайте, це дуже смачна така штука, просто вони так її з апетитом їдять. Дивіться, що я принесла. Мілпразол, таблетки від глистів, і це у мене ентерожерміну хочу позаливати в ротик, щоб глистогонка добре пройшла. Тому що хто його знає, вони сто відсотків заглищені. Вам що сьогодні їсти не давали? Тут сусідка Галина Миколаївна кормить котиків, вона дає їм їсточки. Постійно ще інша сусідка, тобто я так, чисто по обробкам і вакцинації і всього іншого. Від блошок ми їх обробили, тепер лише глистогонка. Мені буде важко знімати. Я зараз спочатку, на, на, спочатку дам їм таблетку, а потім вам ще розкажу, познімаю, добре? Які мої дівчатки, подивіться, які файненькі дівчатки. Ці дівчатка, три цуценятка дівчатка. Дала їм трошки поїсти, дала їм глистогоночку, залила їм, забула, еспумізан чи, а, ні, <laughs> ентерожерміну. Для того, щоб легше вийшли глисти, і за ними тепер треба дивитися, бо кожна глистогонка – це завжди небезпека, адже ці тваринки заглищені дуже сильно. Як воно пройде, ніхто не знає. Але без цього ніяк не вакцинуєш і ніяк не врятуєш їм життя від інфекцій. Ти ж моя лялька, зараз я буду намагатися зробити фоточки на прилаштування і вже сьогодні, певно, буду ставити на прилаштування. Бо нема коли чекати, ми не знаємо, коли їх звідси повиганяють. Люди вже, певно, знають, бо вони трошки підгавкують. Всередину я не заходжу, щоб нічим там, ну, якби не натоптати, нічого не занести. Краще хай тут, на, зайка чорненька, не йди. Будемо фоткатися, а потім підеш. Добре? Добре, буду фотографувати їх.